Привіт! Сьогодні ми з вами розберемося у дечому справді цікавому зі світу металообробки. Є два процеси, які на перший погляд дуже схожі, але насправді виконують абсолютно різні завдання. От давайте почнемо з простого питання. Уявіть, ми взяли звичайне свердло і зробили отвір. Здавалося б, що може бути простіше? Але для якісного виробу такий отвір, м'яко кажучи, не ідеальний. І що ми отримуємо в результаті? Краї шорсткі, діаметр трохи гуляє, форма може бути не ідеально круглою, а якщо спробувати закрутити гвинт, його головка незграбно стирчатиме. Погодьтеся, у сучасному виробництві таке просто неприпустимо. І от саме для того, щоб довести цей отвір до досконалості, інженери й придумали дві спеціальні техніки – зенкерування та зенкування. І ось тут, увага, криється найголовніша відмінність. Запам'ятайте, зенкерування – це про те, що всередині. Його мета – зробити стінки отвору ідеально гладкими і точними. А зенкування – це про те, що ззовні. Воно створює ідеальне місце для головки гвинта. Давайте простіше. Зенкерування – це, по суті, фінішна обробка. Воно бере вже готовий, але ще сирий отвір і доводить його до ідеалу зсередини, виправляючи всі неточності форми та роблячи поверхню гладенькою.
Зенкування ж, навпаки, взагалі не чіпає внутрішні стінки. Його задача – лише вхід в отвір. Воно робить спеціальне заглиблення, таке собі гніздечко, щоб головка болта чи гвинта сіла в рівень з поверхнею. Красиво і надійно.
Гаразд, з цілями розібралися, а чим же все це роблять? Адже для таких тонких операцій потрібні й відповідні інструменти. І тут різниця в інструментах просто очевидна. Зенкер, схожий на свердло, працює своїми бічними гранями, розширюючи та шліфуючи отвір зсередини. А от зенківка має ріжучі зубці на торці і, що дуже важливо, спеціальний напрямний штифт. Він входить в отвір і не дає інструменту зміститися, гарантуючи ідеальну обробку краю.
Звісно, зенкери бувають найрізноманітніші. Це цілий арсенал від простих суцільних до складних конструкцій зі змінними лезами для роботи з різними матеріалами і для досягнення різної якості поверхні.
Те ж саме стосується і зенківок, кожна під свою задачу. Потрібно зробити місце для гвинта з пласкою голівкою, беремо циліндричну. Для гвинта з потайною голівкою, ось, будь ласка, конічна. І так далі, під будь-який вид кріплення. Так, з теорією, здається, все зрозуміло. А тепер давайте подивимось, як усе це виглядає на практиці крок за кроком.
Процес, як бачимо, вимагає точності і послідовності. Спочатку підготовка, деталь треба очистити і надійно закріпити. Потім вибір правильного інструменту. І тільки після цього сама операція, яка виконується обережно, з ручною подачею. Тут поспіх ні до чого.
І ось зараз дуже важливий момент. Просто вдумайтеся, зенкерування – це не свердління нового отвору. Інструмент знімає шар металу товщиною всього один-два міліметри. Це справді ювелірна робота з доведення отвору до ідеального стану.
І що цікаво, оскільки ми не ріжемо суцільний метал, а лише знімаємо тонкий шар, то й швидкість подачі інструменту може бути значно вищою, ніж при свердлінні. Все логічно, правда ж? Ну і, звісно, різні матеріали вимагають різного підходу. Наприклад, сталь при обробці сильно нагрівається, тому її обов'язково треба охолоджувати спеціальною емульсією. А от крихкий чавун чи кольорові метали можна спокійно обробляти насухо.
Як і в будь-якій точній роботі, завжди є ризик щось зробити не так. Тож давайте поглянемо, як уникнути найпоширеніших помилок.
Ось типові ситуації. Скажімо, поверхня отвору вийшла шорсткою, неякісною. Про що це говорить? Найчастіше причина або в тому, що інструмент затупився, або в тому, що майстер занадто поспішав і виставив надмірну подачу. Все взаємопов'язано.
Гаразд, це все дуже технічно і цікаво. Але може виникнути питання: а навіщо стільки мороки з якимось там от отвором? А відповідь дуже проста. Тому що надійність будь-якої конструкції від звичайного кухонного стільця до складного авіаційного двигуна починається з дрібниць, з того, наскільки ідеально кожна деталь з'єднана з іншою. І все це починається з ідеального отвору для кожного гвинтика.
Отже, давайте ще раз, коротко і по суті. Зенкування – це точність і якість всередині отвору. Зенкування – це ідеальне посадкове місце ззовні. А разом ці два процеси гарантують міцні й надійні з'єднання, на яких без перебільшення тримається сучасна техніка. Тож наступного разу, коли будете дивитися на будь-який складний механізм, спробуйте побачити в ньому не просто набір деталей, спробуйте побачити історію. Історію тисяч ідеально оброблених отворів, історію прихованої точності, яка й тримає весь наш світ купи.